Дорогі друзі, дозвольте привітати вас з Новим роком. Як традиційно, на Новий рік бажаю, щоб збулися всі ваші добрі мрії, бажання, здоров'я, успіхів. І додаючи до цих всіх гарних, прекрасних побажань, хочеться побажати, щоб у вас, в вашому новому році були нові взаємовідносини, перш над усе один з одним. А другі взаємовідносини з тим, хто створив цей новий рік, з Ісусом Христом, з Господом Богом. Тому розвивайте ці нові стосунки в новому році. І хай у вас в новому році кожний день буде все по-новому. Щастя, здоров'я вам!
Я приєднуюсь до побажань і також хочу вас щиро сьогодні привітати з чудовим святом Різдва Христового і також з наступаючим Новим роком. І дійсно побажати вам всіх Божих благословінь, побажати радості, миру, любові, і щоб дійсно Бог відповів на всі ваші молитви. І Слово Боже нам говорить те, що Спаситель є народжений нам, Спаситель є народжений для всіх людей. І також Слово говорить Боже, що Бог є Еммануїл, Бог з нами. І Він завжди залишається з нами в будь-яких ситуаціях, в будь-яких проблемах, в будь-яких негараздах, які ми проходимо. Тому я би побажала, щоб цей новий рік і Різдво Христове, щоб Господь прийшов в наші серця, народився в наших серцях, щоб ми народилися для Нього і жили для Нього, так як Він жив для нас. І Ісус Христос залишається вчора, сьогодні і навіки той самий.
Христос народився, славімо Його!
Славімо!
Уважаемые христиане, любимые мои христиане, любимая моя церковь христиане, поздравляю вас с наступающим 2013 годом. Я желаю, чтобы этот год был у всех у нас счастливым, радостным, чтобы мы приносили друг другу все любовь, как заповедал нам Иисус, чтобы мы любили друг друга искренней, чистой любовью, и чтобы все отвечали на эту любовь, и чтобы мы были все добрыми ко всем людям, не только к своим. И чтобы самое главное, чтобы вот наша семья, церковь христианин, наша церковь и все христиане соответствовали слову христианин. Что такое христианин? Чтобы мы подражали нашему любимому Иисусу, были такими, как Он, несли слово, несли доброту, несли красоту, несли счастье, чтобы мы были дружными, уважали друг друга, ценили друг друга.
Шановні друзі, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята принесуть в ваш дім і вашу сім'ю радість, щастя, любов та злагоду. І хай в наступному 2013 році здійснюються всі ваші мрії, виконуються всі ваші задуми, і щоб цей наступний рік приніс вам тільки гарні, позитивні моменти вашого життя, і щоб всі негативи залишилися в минулому році. Ще раз вас з святом, з Новим роком та Різдвом Христовим!
Праздник чудесный идет в каждый дом. Я поздравляю вас с Рождеством. Пусть хорошим и удачным будет наступивший год. Пусть добро, тепло и радость ангел в дом вам принесет. С Новым годом и с Рождеством Христовым!
Шановні земляки, від цього серця ми хочемо привітати вас з Новим роком і з Різдвом Христовим. Наше бажання, щоб ваші домівки в цьому році наповнилися миром, щоб ваші серця наповнилися радістю, щоб дійсно добробут і мир прийшов у ваші родини, щоб достаток він не залишав ваш дім, і щоб дійсно ваше життя воно було з надлишком. А для цього підіймімо всі наші очі в небо, там, де приготовлений для нас чудовий план, де приготовлено для нас життя з надлишком, бо той, хто його приготував, Ісус Христос, Він сказав, що Він дарував нам це життя. І ми прилучимось до того чудового плану, чого я бажаю вам всім і собі. І ми будемо дивитися на наш успіх, на наше щасливе життя, радіти, що наших дітей очікує чудове майбутнє. З Різдвом Христовим вас!
І з наступаючим Новим роком, всього вам найкращого і пускай вас Бог благословить рясно.
Щастя вам, веселих свят, кохання вам в цьому новому році. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваші родини. З Новим роком!
Дорогі друзі, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у вашому серці прокинеться кохання, і у новому році кохання буде більше, чим за все ваше життя. Ставте перед собою цілі і йдіть до них сміло. Мрійте, і нехай ваші мрії збуваються. З Новим роком вас!
В найкращій книзі світу, Біблії, написано про те, що Бог є любов. Я бажаю вам, щоб у 2013 році любов наповняла усі сфери вашого життя, адже так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина Єдинородного. Уявляєте, наскільки велика ця любов? Я бажаю кожному з вас відчути на собі цю надзвичайну Божу любов. Божих вам благословінь!
Друзі, з Новим роком вас, з Різдвом Христовим! Я бажаю, щоб у ваших сім'ях був затишок, щастя, радість, достаток, і щоб в вашому серці завжди був Ісус Христос. І, як сказано, коли Бог стане на перше місце, все остальне стане на своє місце. Я на своєму житті переконався і вам бажаю у 2013 році всього самого-самого найкращого. З Новим роком, з Різдвом! Вітаю вас!
Прошел еще один прекрасный год, в котором пелось и грустилось, а то, что в нем не уместилось, пусть в новом все произойдет.
Идут часы, проходят дни, таков закон природы, и мы сегодня вас хотим поздравить с Новым годом!
Желаем вам От всей души в грядущем Новом годе здоровья,
счастья,
новых сил,
успехов
на работе! Пусть Новый год в ваш дом войдет с надеждой, радостью, с любовью и в дар свой принесет
большое счастье и здоровье.
Пусть падает на плечи снег, звенят колокола и блещут звезды, и верит каждый человек, что испытать себя не поздно.
Давайте праздновать, друзья, иначе просто быть не может.
Судьбы вам светлой и хорошей
от всей души
желаем мы!
Церква «Християнин» вітає вас з Різдвом Христовим та Новим роком!